Вітаю! Продовжуємо на каналі нашу рубрику «Букініст». Сьогодні оглядаємо україномовні книги. Отже, почнемо з зарубіжної літератури. Нагадаю, будь-які книги з моїх відео ви можете придбати. Під відео є список книг, які демонструються у відео. Також там є посилання на Google Диск, на якому весь перелік всіх демонстрованих книг. Які продані, там позначено продані, написано за яку ціну. Також там можна скористатись пошуком по тексту, адже там більше півтори тисячі книг вже. Отже, Жюль Верн, «Плавучий острів». Всім відомий цей твір, видавництво «Веселка». Але такого видання в мене не було. Найчастіше траплялись радянські теж книги, але російською. А ця книга українською, і вона, вона, вона видана в Києві в шістдесят четвертому році. Тобто цій книзі рівно шістдесят років. З французької переклала Тамара Воронович. Як бачимо, ця книга з якоїсь бібліотеки Сахкомбінат. Ось тут анотація, але я думаю, що більшість знають про ці твори Жюля Верна. Зрозуміло, що так як книга бібліотечна і в неї такий вік, то ось тут бачимо на першій сторінці є ось таке пошкодження. Але далі, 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 далі якихось суттєвих ознак не бачимо. Тому, хто хоче такий експонат собі на поличку чи в колекцію, звертайтесь. Звертатись можете в коментарі під відео, писати, що вас цікавить, або одразу за контактами, які вказані в описі каналу. Там можна зв'язатись і вже вести змістовну переписку. Так, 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 так. Технічна інформація. Наклад шістдесят п'ять тисяч примірників, ціна шістдесят копійок. Ось така книжечка. Джіакомо Казанова «Любовні пригоди» та Стефан Цвейг «Чародій кохання». Редакція газети «Вісті» Центральної спілки споживчих товариств України. Місто Київ, дев'яносто третій рік. З мемуарів. Ось така книжечка.
Зміст. Увійшли розділи з есе Стефана Цвейга про Казанову та уривок з мемуарів Казанови про свої любовні пригоди. Наклад сто тисяч примірників. Ціна договірна. Анотація ще, можливо, тут якась. Так, це щось у нас стареньке, дитяче. Бачимо такі хлопчаки за деревами. Сильвестр у зеленому, незрозуміло. Бібліотечна книга. З вісімдесят третього по вісімдесят восьмий її брали на читання. Ой, дивіться, які прикольні малюночки, але стан книги бажає бути кращим. Сильвестр Банась У зеленому курені. З польської переклала Воліна Пасічна, малював Валентин Чернуха. Видавництво «Веселка», Київ, шістдесят шостий рік. І якась бібліотека, Антонінська, здається. Так, ось тут анотація у нас. Друзі-піонери Францишек, Стефик, Юзик мріють стати видатними спортсменами, світовими чемпіонами. Аби змужніти і загартуватися, вони вирішують під час літніх канікул пожити в лісі як робінзони. З хлопцями трапляється чимало пригод. Вони допомагають спіймати грабіжників, знаходять старовинний скарб, гасять лісову пожежу. Францишек до того ж несподівано знаходить свого брата у перших Вацка. У перших це типу двоюрідний брат. У нас в селі казала бабуся, мій перший брат. Перший брат – це двоюрідний брат. Написана живою образною мовою, прийнята легким почуттям доброзичливого гумору. Пройнята. Повість, безперечно, зацікавить юних читачів. Перекладено за виданням шістдесят третього року. Варшавським. Ну, книга, ось бачимо, немає шматочка. Дуже поганий її стан, але, я думаю, дитяча, підліткова, цікава книга. Можливо, хтось читав, щось про неї розкаже. Ну і ціна буде символічна або комусь бонусом, так як стан жахливий. На жаль. Фрідріх Вольф. Літаючі блюдця. Це вже щось доросле у нас. З німецької. Видавництво Каменяр. Львів, сімдесят п'ятий рік, видання третє. Ну, як вже тричі перевидають, щось популярне. Це правдивий гостросюжетний твір про драматичні події у післявоєнних США. Перед очима читача проходять картини життя пануючої верхівки з її вовчими законами джунглів, життя позначеного прикметами морального і психічного виродження внаслідок процвітання наркоманії, алкоголізму і розпусти. Автор любовно показує світ простих людей трудової Америки, які все більше усвідомлюють необхідність чинити опір силам реакції. Крім високих художніх якостей, роман має неабияке пізнавальне значення, особливо для молоді.
Ну, цікаво, німець про бідних американців післявоєнних написав. Зате популярне було. Популярне, гостросюжетне. Отже, наклад шістдесят п'ять тисяч примірників, ціна один карбованець сорок копійок. Зарубіжний детектив. Вулиця Хмельницька, шість, село Лісові Гринівці. Грицина, Є Д. Можна по адресі знайти власника. Отже, це збірник. Тут Андрей Гуляшки, Історія з собаками, Альберто Моліна Родрігес Крах і Петре Селкудяну Смерть маникенниці. Київ, Молодь, вісімдесят другий рік. Э, вошли произведения приключенческого жанра писателей Болгарії, Куби, Румунії. Ну, по іменах ми зрозуміли, хто з якої країни. Ось так. Тут зміст і вказано перекладачів ще додатково. Так. Що у нас тут? Наклад сто п'ятнадцять тисяч примірників. Ціна три десять. І остання на сьогодні Володимир Яворівський. О, Оглянься з осені. Володимир Яворівський, можливо, це той Яворівський, який, якщо я не помиляюсь, був в блоці Юлії Тимошенко. І я підлітком регулярно чув його виступи по радіо. Там навіть була якась передача, здається, з Володимиром Яворівським. Я не пам'ятаю вже що, але він таким е- приємним голосом там щось розповідав, чи критикував владу, чи ще щось. Ну, нормально це було чути. Слухав не спеціально, але на кухні, за вечерею, чи ще щось. І часто на нього натрапляв. Тоді телевізорів на кухнях не було. І гаджетів. Володимир Яворівський. Молодь, сімдесят дев'ятий рік. Такий стиль малюнку, такими ніби крапочками. Ось там, тут. Події роману розгортаються в подільському селі Городищах над Бугом. Ми стаємо свідками невпинного прекрасного руху життя, в якому розкриваються характери голови колгоспу Маркіяна Підкови, вчителя Мусія Федотовича Дзиндри, красуні ланкової Марти Гусляр та багатьох інших. Поетично, з любов'ю відвер... відтворено красу подільської землі, на якій живуть і працюють герої твору. Художника не побачив, хто тут. Художнє оформлення, але малюночків дуже мало, але певний стиль вони мають.
Так, двісті шістнадцять сторінок. Художнє оформлення Дахна. М Д Дахна. Наклад п'ятдесят тисяч примірників. Ціна дев'яносто копійок. Ось так. Якщо когось щось зацікавило, хтось щось хоче придбати, пишіть в коментарі. Пишіть за контактами в описі каналу. Коментуйте, може, у вас щось було з цих книг. Буду радий з вами поспілкуватись. Бувайте!